Через нестачу систем протиповітряної оборони в Україні та відсутність виходу з глухого кута фінансування в Конгресі, США дедалі частіше звертаються до союзників із проханням надати термінову підтримку в галузі озброєнь. Цього тижня, повідомляє видання «Washington Post», Японія планує офіційно затвердити зміни у політиці оборонного експорту. Це дозволить їй експортувати до Сполучених Штатів кілька десятків ракет для системи «Patriot», які вона виробляє за американською ліцензією. Таким чином, Вашингтон поповнить власні запаси та може продати Києву додаткові боєприпаси для «Patriot», оскільки Україна цієї зими готується до масових російських авіаударів.
За словами американських чиновників, які говорили на умовах анонімності, оскільки дискусії ще тривають, зміни, модифікація правил оборонного експорту не міститимуть прямої згадки про систему «Patriot», але відповідатимуть ключовому запиту адміністрації Байдена. Японський уряд оголосить про них уже в п'ятницю. Ракети для «Patriot» не поїдуть безпосередньо в Україну. Замість цього Японія розглядає можливість відправити десятки ракет до США, щоби поповнити свої запаси, призначені для Японії та Індотихоокеанського регіону. Один із чиновників каже, Токіо ще не представив графік, але рішення про їхню кількість очікується відносно скоро.
Мова йде про ракети ПАК два і ПАК три. Перші призначені для знищення деяких типів балістичних ракет, другі безпосередньо націлені на ракети і літаки та мають більшу вибухову силу. Питання щодо поставок цих боєприпасів президент США Байден та прем'єр Японії Кісіда обговорили ще влітку, пише Washington Post. Остаточне рішення було зроблено після того, як президент України Зеленський під час останнього візиту до Вашингтона висловив тривогу щодо обороноздатності своєї країни і заявив, що для захисту Києва залишилася лише жменька боєприпасів. І він хоче більше захисту для великих міст, таких як Одеса, наприклад.
Україна стверджує, що використовувала систему «Patriot» для збиття російських балістичних ракет, в тому числі повітряного базування «Кінжал». Є й інші значні досягнення. У травні підрозділ П П О «Patriot» збив три ворожі гелікоптери і два реактивні літаки, які перебували в повітряному просторі Росії після обстрілу території України. За словами заступника директора російської програми Фонду захисту демократій Джона Гарді, «Patriot» є дуже корисним для України. Це, мабуть, найпотужніша система протиповітряної оборони України.
Спочатку Вашингтон і Токіо сподівалися, що зміни в оборонній політиці дозволять Японії експортувати зброю безпосередньо до країн, що перебувають у стані війни. Але правляча партія Японії не отримала підтримки коаліції для такої радикальної реформи. Тим не менш, зазначає Вашингтон Пост, послаблення експортних правил символізує бажання Японії бути для Штатів потужним оборонним партнером. Це допоможе їй зміцнити власну обороноздатність і посилити позицію як регіонального постачальника безпеки. А також допоможе й надалі залучати союзників по всьому світу для надання допомоги Україні.
Японія дійсно робить деякі глибокі зміни, щоби продемонструвати свою непохитну відданість міжнародному порядку і міжнародному середовищу безпеки, сказав високопоставлений чиновник адміністрації Байдена, який говорив на умовах анонімності відповідно до основних правил, встановлених Білим домом. Вона робить це в співпраці зі Сполученими Штатами як найближчим партнером по альянсу. Те, що вдалося зробити уряду прем'єра Кісіди, це справді розрив із минулим.
Японія дійсно підтримує Україну. Це була перша країна Східної Азії, яка приєдналася до західних санкцій проти Москви, пише Washington Post. До того ж, вона стурбована тим, що російське вторгнення може спонукати Китай здійснити аналогічні дії проти Тайваню. Тому зміни в оборонній політиці – це важливий крок для Японії, який також може надати дійсно необхідний потенціал для України. Це був огляд преси.